Звичайні на вигляд ШІ окуляри повертають зір людям з юридичною сліпотою, без операцій і магії. Перед вами розумні окуляри Innovega. На їхньому рахунку близько 80 патентів, і принцип роботи звучить як фантастика. Друге покоління системи складається з самих окулярів і пари ультратехнологічних контактних лінз. Якщо надіти тільки лінзи, це звичайнісінькі лінзи, але варто додати окуляри. Всередині лінз вмикається просунутий цифровий дисплей, який збільшує зображення для користувача до 30 разів. У підсумку світ раптово стає різким для багатьох, хто їх приміряв. Innovega пройшла кілька клінічних випробувань і перевірила систему на десятках людей з тяжкою втратою зору, в тому числі на юридично сліпих. Підсумки вражають. До цього багато хто ледве орієнтувався в просторі, не бачив обличчя близьких, ходив з поводирями і не міг самостійно вирішувати побутові задачі. З окулярами у пацієнтів з невиліковними ураженнями сітківки з'являвся реальний шанс знову бачити або взагалі побачити вперше. Це одна з найбільш надихаючих історій про технології, що я зустрічав. У світі живуть понад 300 мільйонів людей з порушеннями зору, і така розробка здатна дати доступ до зору там, де його не було. Якщо ці окуляри дійдуть до масового застосування, на нас чекає великий зсув у доступності – від навчання і роботи до простої прогулянки вулицею. При цьому зовні це просто акуратна оправа та ніякої громісткої гарнітури. Вся магія відбувається в парі. Окуляри запускають відображення, а лінза показує картинку прямо перед зіницею, посилюючи деталі без больових втручань. Як гадаєте, коли ми побачимо такі у себе в країні?